Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Я в АТБ і поглянемо з вами діючі акції цього тижня. Всім приємного перегляду. Сир напівтвердий Маасдам і Гауда пластинами сто п'ятдесят грамів пакування шістдесят гривень. Сир сметанковий від Кома бруском, вершковий і Гауда сто п'ятдесят грамів пакування п'ятдесят п'ять гривень в одну ціну. А це вже для власників картки АТБ сир плавлений, чеддер, гауда і тост пластинками сорок вісім дев'яносто. Сир плавлений від своєї лінії, вершковий і дружба сімдесят грамів чотирнадцять п'ятдесят. Сардина з додаванням олії Боцман двісті тридцять грамів сорок шість гривень. Сардина бланшована в олії від Боцман сорок сім гривень. Скумбрія атлантична Ріга Голд двісті сорок грамів сімдесят дев'ять сімдесят. Сардина в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Сардина Сканді у томатному соусі двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. Ріга Голд шпроти в олії, пакування сто шістдесят грамів п'ятдесят шість дев'яносто. Різьке золото кілька, обсмажена у томатному соусі двісті вісімдесят грамів, в склі шістдесят чотири гривні. Масло від своєї лінії вісімдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, вісімдесят одна гривня. Масло сто вісімдесят грамів ферма, сімдесят три відсотка, дев'яносто чотири гривні тридцять копійок. Масло Мілкін вісімдесят два з половиною відсотка, двісті грамів пакування вісімдесят дві гривні. І знижка ще на масло Злагода сто вісімдесят грамів пакування сімдесят два і сім відсотка, шістдесят шість гривень. Але, на жаль, його немає в наявності. Тульчинка, рослина молочна, суміш, чотириста грамів пакування сімдесят гривень. Тульчинка баланс сто вісімдесят грамів пакування вісімдесят два з половиною відсотка, тридцять вісім дев'яносто. І ваш молочник селянський сто вісімдесят грамів пакування, сімдесят два з половиною відсотка жиру, тридцять чотири двадцять.
Майонез Провансаль шістдесят сім відсотків, чотириста грамів пакування, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Майонез від своєї лінії смачний п'ятдесят відсотків, п'ятсот грамів пакування, сорок п'ять гривень. Майонез від Оліс файний сімдесят два відсотка, п'ятсот грамів пакування, п'ятдесят дві гривні тридцять копійок. Майонез домашній від Торчин п'ятдесят відсотків, пакування п'ятсот двадцять грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків, смачний, триста грамів пакування, двадцять дев'ять дев'яносто. Європейський майонез від Торчин сімдесят два відсотка, триста грамів пакування, сорок шість гривень. Майонез від Чумак справжній сімдесят два відсотка, триста грамів пакування, сорок одна гривня сімдесят копійок. Майонез Провансаль від Щедра шістдесят сім відсотків, триста грамів пакування, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. І майонез справжній шістдесят сім відсотків, розумний вибір, сто вісімдесят грамів, п'ятнадцять дев'яносто. Соус соєвий класичний від Торчин сто вісімдесят мілілітрів, сорок п'ять п'ятдесят. Соєвий соус Чумак чотириста сімдесят мілілітрів об'єм, п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Соус густо сирний сто вісімдесят грамів пакування, двадцять дві гривні сімдесят копійок. Чесниковий соус від Чумак двісті грамів пакування, двадцять дев'ять дев'яносто. Соус французький з гірчицею від Чумак двісті грамів пакування, двадцять дев'ять дев'яносто. Тартар соус також двісті грамів пакування, двадцять шість дев'яносто. І сирний соус від Щедра двісті грамів, двадцять чотири гривні. Кетчуп від Оліс шашличний і лагідний двісті п'ятдесят грамів пакування, вісімнадцять п'ятдесят. Кетчуп до шашлику та лагідний від Торчин, пакування вже триста вісімдесят грамів, сорок гривень двадцять копійок. Кетчуп королівський смак до шашлику і лагідний. Пакування двісті п'ятдесят грамів, двадцять шість тридцять в одну ціну. Чай чорний Алаказай в пакетиках, двадцять п'ять пакетиків, двадцять сім п'ятдесят. Алаказай чай листовий заварний, сто вісімдесят аж грамів пакування, вісімдесят п'ять шістдесят. Чай в пакетиках, тіавей, ромашка та м'ята, двадцять пакетиків, одинадцять гривень в одну ціну.
Чай чорний заварний з ароматом тропічних фруктів вісімдесят грамів шістдесят чотири гривні шістдесят копійок. Чай чорний заварний Хеліс сто грамів сімдесят дев'ять дев'яносто. І чай зелений заварний Хеліс п'ятдесят вісім п'ятдесят. Чай чорний п'ять смаків, двадцять п'ять пакетиків лаваре п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чай зелений двадцять п'ять пакетиків, п'ять смаків п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чай день у день, чорний та зелений з ароматом винограду сорок пакетиків двадцять шість гривень. Чай день у день чорний та зелений з ароматом полунички сорок пакетиків двадцять шість гривень. Чай чорний сорок пакетиків день у день двадцять шість гривень також. І чай чорний листовий заварний день у день сто грамів тридцять шість гривень. Чай чорний в пакетиках з ароматом бергамоту сорок пакетиків двадцять шість гривень. І чай чорний з ароматом лимона також сорок пакетиків двадцять шість гривень. Печиво від Рошен, лимон та крем сто вісімдесят грамів двадцять сім дев'яносто. Печиво з ванільною начинкою лагода сто тридцять грамів пакування двадцять дві гривні. Марія печиво цільнозернове сто п'ятдесят п'ять грамів сімнадцять сорок. І Марія з кокосом сто п'ятдесят грамів шістнадцять дев'яносто. Зинка печиво здобне від своєї лінії сорок вісім дев'яносто. А це вже печиво для власників картки А Т Б від своєї лінії з ароматом молока двісті п'ятдесят грамів сорок одна гривня. Тандіні печиво здобне зі шматочками шоколаду та апельсину і з какао та шматочками шоколаду сто сорок грамів двадцять дев'ять дев'яносто в одну ціну. Печиво Лавіта зі смаком апельсинки і зі смаком вишні. Пакування чотириста двадцять грамів сімдесят дев'ять дев'яносто в одну ціну. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, ароматом молока і Артек Клас сімдесят грамів дванадцять дев'яносто в одну ціну. Вафлі вагові від своєї лінії міні сто двадцять сім дев'яносто, ціна за кілограм. Своєї лінії ромашка класична, теж вагова, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Від своєї лінії зі смаком вишні і абрикосу. Пакування триста грамів двадцять шість п'ятдесят.
Прянички від своєї лінії з начинкою літній сад, пакування триста грамів двадцять шість п'ятдесят. Прянички зі згущеним молоком від своєї лінії двадцять вісім дев'яносто і прянички від своєї лінії запорізькі триста грамів пакування двадцять п'ять гривень. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з начинкою та печивом двісті сімдесят грамів вісімдесят п'ять гривень. Шоколад Мілка з молочною начинкою вісімдесят сім грамів п'ятдесят одна гривня. Шоколад молочний Мілка, шматочки хрумкої карамелі сто грамів п'ятдесят одна гривня. І шоколад Мілка, шматочки хрумкої карамелі з рисовими кульками дев'яносто грамів п'ятдесят одна гривня. Кава Якобс розчинна в склі сто дев'яносто грамів двісті сімдесят дев'ять. Кава розчинна Якобс сублімована сімдесят грамів пакування сто сорок сім гривень. Кава розчинна Якобс двадцять грамів пакування сорок дев'ять дев'яносто. Кава Якобс розчинна сублімована двісті грамів пакування двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Якобс кава розчинна сублімована чотириста двадцять п'ять аж грамів пакування шістсот шістнадцять п'ятдесят. Кава мелена Якобс. Пакування двісті тридцять грамів сто сорок гривень. Чорна катта арабіка кава мелена двісті тридцять грамів сто шістдесят одна гривня. Амбасадор кава мелена двісті двадцять п'ять грамів сто сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Кава зі Львова львівська двісті сорок грамів сто вісімдесят п'ять гривень. Кава зі Львова класична еспресо двісті сорок грамів сто п'ятдесят сім сорок. Форт кава мелена двісті двадцять п'ять грамів сто п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. Кава Форт мелена сімдесят п'ять грамів пакування п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Кава мелена п'ятсот грамів Хімім арабіка двісті одна гривня дев'яносто копійок. І кава Платін двісті п'ятдесят грамів мелена сто дванадцять дев'яносто. Напій кавовий Якобс капучино розчинний з какао п'ятсот грамів пакування сто п'ятдесят гривень. І поглянемо з вами далі на морозиво зі знижкою. Факел від своєї лінії з какао та згущеним молоком дев'яносто грамів двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Морозиво Донат, ваніль та полуничка сімдесят грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Морозиво Ласунка ескімо крем-брюле з смаком глазурі вісімдесят п'ять грамів двадцять дві гривні тридцять копійок. Великий стакан від своєї лінії пломбір вісімдесят п'ять грамів двадцять одна гривня.
Морозиво від Ласки Максимус, лимон і медова карамель. Пакування триста грамів шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. І морозиво три ведмідя з желейками п'ятсот грамів пакування сімдесят шість гривень.